Усім привіт! Вітаю на моєму зв'язальному каналі. І сьогодні я відзнімаю відео вступ до проекту «Краса_із_залишків», організатором якого є Наталя Коржова з каналу В'язалки від Наталки. І перед відео ви могли побачити такий вступ, скільки у мене є залишків. І, на жаль, наразі я придумала тільки три варіанти використання своїх залишків. Зараз я розкажу, що це буде. А зі всією пряжею, що я маю, там багато є бавовну, залишки з моїх серветок, є багато ниточок, залишків, які я навіть не знаю і не пам'ятаю, звідки вони. І навіть не знаю їхнього складу. Тому я буду переглядати однозначно відео дівчаток, буду надихатися відео дівчаток і придумувати, де я можу використати свою пряжу. І, до речі, ви можете також переглядати відео дівчаток з проекту, яких ви побачите саме в описі до даного відео. Тому не забувайте переглядати і також надихатися. Отже, що я буду в'язати? Я маю дві ось такі ниточки і буду в'язати сердечка на подарунок своїм співробітникам, з якими я маю невдовзі зустрітися. Надіюсь, що мені буде достатньо оцієї ниточки на 5 маленьких сердечок. Це буде перше, що я буду в'язати. І ось тут ви можете побачити ось таку трикотажну пряжу. Оце є залишок від сумки, яку я в'язала осінню. Це є залишок від тапочок. І я буду, а це такий моточок я розпорола, розпустила, точніше, корзину, яка мені не дуже подобалася. І з цього я буду в'язати тапочки.
Думаю, що я буду міксувати. Якщо мені буде недостатньо, то я буду міксувати разом. Це от друге, що я планую в'язати. І третє, в мене ось такий кульок є залишків різнокольорових алізе. Наразі я буду використовувати чорну і синю, якщо мені буде недостатньо, в мене є ось тут ще білої трошечки. Отакий мікс кульок залишків. Навіть ось чорна є, де ось такі маленькі кусочки. Я буду це все з'єднувати. І хочу зв'язати на стільчик, табуретку, накидку. Ось накидку. Як я буду в'язати, я ще навіть не зовсім придумала. Думаю, що трошки я побавлюся з цим, але повинен бути така накидка. Не знаю, що з цього вийде, але, як бачите, в мене ось тут добрий такий кульок, це якась ще пов'язочка була, щось таке. Трошки такої нитки. Ну, думаю, я білу не буду використовувати на цю накидку, тому що я думаю, що буде дуже ця, скаже, там накидка для стільчика, табуретки буде досить вимазуватись. Ось, це наразі ось такі плани, які я маю на оці залишки, що ви бачили. А далі я буду надихатися, звісно, і використовувати усі мої залишки в даному проєкті. Надіюсь, що я використаю свої ті бомбезно великі залишки і в мене більше їх не буде. Хоча, коли в'яжеш все нові-нові якісь речі, завжди залишається якась ниточка. Ось. А ви не забувайте переглядати відео дівчаток, надихатися, творити свої шедеври і, звісно ж, рівних вам петельок. До зустрічі у наступних відео. Па-па!